Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші підписники. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні ми для вас підготували нереально крутий автомобіль, автомобіль, який цінують, автомобіль, який купляють у перші дні. RENAULT KOLEOS – автомобіль 2015 року випуску з перевіреним рідним пробігом у 178 тисяч кілометрів. Автомобіль у білому красивому кольорі. Це досить такий хороший колір. Хто має чорний автомобіль та вже втомився його мити, знає, що це мати білий автомобіль. Під капотом оцієї автівки двохлітровий дизельний двигун М9R DCI потужністю 150 кінських сил. Двохлітровий двигунчик, надійний двигунчик на цепку, і це є добре, не так часто ви його будете змінювати. Ну і надійність, друзі. Головне – надійність. Автомобіль на механіці, на шестиступці. Надійні, як швейцарські часи. Досить і досить багато людей хочуть автомобіль на механіці, і ми для вас їх привозимо. Та ще й до того всього автомобіль на повному приводі. І цей повний привід досить крутий. Він працює у трьох режимах. Можна робити собі передньопривідний автомобіль, можна включати автоматичний режим, і зусилля між всіма колесами розподіляється автоматично. Ну і що ж, і ще є третій режим, називається він лок. Порівну розподіляє силу, що на передні колеса, що на задні, 50 на 50. Основну інформацію по цьому автомобілеві я вам розказав. Зараз ми з вами будемо переходити до зовнішнього огляду цієї автівки. Не кожному подобається такий вигляд автомобіля, але за цим виглядом ховається нереально крутий автомобіль. Надійний, головне, надійний автомобіль. Так як компанія RENAULT тоді співпрацювала з компанією Nissan, і досить-досить багато різноманітних наворотів вони взяли саме від компанії Nissan. Ну що ж, переходимо, оглядаємо оптику. Хороша, ніде ніяких питань по оптиці немає. Фари без запотівань, без тріщин, без сколів. Нижче є противотуманні фари, аби ви не заблукали десь у тумані. Оглядаємо лобове скло. Лобове скло теж без дефектів. До речі, воно оригінальне. Нема ніяких взагалі питань по лобовому склі. Показую він код автомобіля, що ви собі могли переконатися, що я говорю лише правду по цьому автомобілеві. Оглядаємо зараз собі диски автомобіля. Ви тільки погляньте, які крутезні диски на цьому автомобілеві стоїть літня гума 17-го розміру.
Дзеркала заднього виду. Дзеркала заднього виду з елементом поворотника. Звісно ж, з елементом поворотника, аби інші автомобілі, які їдуть повз вас, могли бачити, могли собі моніторити, куди ви повертаєте. Задні фари. Задні фари теж без дефектів. Нема нічого, абсолютно нічого негативного по цьому автомобілеві. Ще ось так покажу вам автомобіль ззаду, щоб ви могли повною мірою оглянути зад цієї автівки. Оглядаємо кліренс. Ви тільки погляньте, який здоровезний кліренс цього автомобіля. Понад 200 міліметрів. Скажіть мені, будь ласка, в якого ще автомобіля за цю ціну є такий кліренс? Та цей автомобіль будь-де у лісі проїде. Звісно ж, у нас є зйомний фаркоп до цього автомобіля, щоб ви могли собі приєднати, причепити якийсь причеп і могли возити корисні грузи цією автівкою. Оглянули ми вже автомобіль іззовні, оглянули ми собі його візуально, а зараз ми будемо переходити до візуального огляду салона даної автівки. Але перед тим, друзі, я вам нагадую, що ви перейшли у наші Telegram та Viber канали. У них ми публікуємо автомобілі трішки раніше. Ми їх там публікуємо фотографії, що ви собі можете оглянути детально кожен автомобіль зі всіх сторін. І не поспішаючи, так як я у відео все бігом туди-сюди камерою, можливо, щось не зачіплю, можливо, щось не покажу, а там є все і зі всіх сторін. Ну що ж, переходимо. Першим ділом, як завжди, я відкриваю дверці та показую вам дверну карту автомобіля. Нема ніяких пошкоджень, нема затертостей, абсолютно ніяких дефектів. Повний електропакет, звісно ж, є. Хочете піднімайте, хочете опускайте, що передні, що задні стікла. Електрорегулювання дзеркал заднього виду, звісно ж, присутнє. Далі на черзі світло. Світло автомобіля, присутній коректор фар. Можемо собі змінювати яскравість світла та кнопочка, аби вас ніде не занесло цим автомобілем. На черзі у нас сидіння водія. Ось таке воно з тканини. Досить хороше сидіння, дефектів теж абсолютно ніяких немає. Хоча пробіг у цієї автівки, як я й говорив, 178 тисяч кілометрів. На черзі мультифункціональне кермо цієї автівки. Ось таке кермо автівки, присутній круїз-контроль, нічого зайвого, інтуїтивно все зрозуміло. А зараз я буду запускати автомобіль. Досить так нестандартно придумала компанія RENAULT, зробивши ось таку карточку, ось такий ключик для автівки. А ця автівка запускається з кнопочки, звісно ж, з кнопочки.
Прекрасно автівка запустилася. Можете собі побачити, що нема ніяких, абсолютно ніяких помилок по автівці. Також дивіться, не в кожному автомобілеві є показ, які дверки відкриті. А тут є на всі дверки, для кожної дверки, що які відкриті. Все гарно, все інтуїтивно, зрозуміло. Далі на черзі мультимедіа. Ось така мультимедіа. Простенька мультимедіа з радіо, з блютузом. Можете собі під'єднувати телефон і слухати, яку тільки забажаєте музику. Вище клімат-контроль, двохзонний клімат-контроль у цьому автомобілеві. Налаштовуйте собі температуру, яку тільки забажаєте. Хочете, робіть собі холодно, хочете, робіть собі тепло. Обдуви лобового скла, підігрів заднього скла. Все чітко, все гарно працює. Нижче, показую вам нижче, як я і говорив, що є три режими у нашому повному приводі. ФОВД, авто і лок. А також ось тут кнопочка допомоги при спуску з гори. Та, звісно ж, круїз-контроль. Можете собі налаштовувати запуск двигуна з кнопочки, прикурювач присутній, рычаг коробки передач. Ось тут дві, навіть три ніші присутні. Попільничка, підстаканники та ще ось така ніша. І, звісно ж, ось тут підлокітник під моєю рукою. Підлокітник функціональний. Можете собі оглянути, є вихід USB, є AUX і ще одна розетка на 12 вольт для ваших приблуд за догляду за автомобілем. Ось тут ще також є екранчик. На цей екранчик виводиться інформація по магнітолці і ще інше. Переходимо до верху автівки. Дзеркальце. Ось таке дзеркальце заднього виду. Хочете собі можете перемикати ось так. І ніхто вас сліпити не буде, і ви будете бачити задніх пасажирів. Вище світло. Ось так. Працює, лампочки не погорівші. Все так, як і має бути. І, звісно ж, козирки. Козирки з дзеркалом, аби на себе дивитися, на себе любимого. Переходимо до заду. Переходимо до сидінь задніх пасажирів і оглядаємо, яка ситуація там. А тут теж все прекрасно. Дверні карти у ідеалі, сидіння у ідеалі. Загляну сюди ще, покажу вам підлокітник, звісно ж, є, щоб в комфорті їхати, покласти собі руку. Показую ще раз кермо, ще раз магнітолку показую. Та торпеду. Переходимо з вами у багажник автомобіля. А тут є що показувати в багажнику.
Ви тільки гляньте, як він відчиняється. Так як і в Volvo. Так як і в Volvo є ось така поличка. Досить вмісткий багажник вмісткістю 550 літрів, а можна зробити ще більше, склавши другий ряд сидінь. Лежить фаркоп та транзитні номера даного автомобіля. Автомобіль вже є розтаможеним. Ремкомплект, звісно ж, є, жилетка є, аптечка є, домкрат є до цього автомобіля, а також є ще до цього автомобіля докатка. Аби в якихось таких чрезвичайних ситуаціях ви могли собі змінити колесо та доїхати до найближчого СТО або ж додому. Дверна карта у ідеалі, сидіння у ідеалі. Переходимо сюди. Дверна карта у ідеалі, сидіння у ідеалі. Все гарно, все так, як і має бути в надійному, хорошому автомобільчику. Проходжу ще вам по панелі та до керма. А зараз ми з вами будемо оглядати підкапотний простір цієї автівки. Піднімемо зараз, покажу вам двигуна. Підняв капот, оглядаєте собі підкапотний простір автівки. Все чисто, все гарно. Можете собі бачити, ніяких потьоків масла нема. Двигун працює справно і тихо, хоча й це дизельний двигун. А шумка тут в цьому автомобілі досить і досить хороша навіть на трасі. Всі гвинтики на місцях, там де і мають бути. Зараз буду зачиняти капот та будемо обходити цей автомобіль прибором. Буду показувати вам лакофарбове покриття цієї автівки. Прибор у руках. Що ж, друзі, пішли, сміло оглядаємо. Сміло оглядаємо. 114, 120, все так, як і має бути. 135, 135, 107, далі крило. 129, 100, 100, 112, 106, 100, 81. А тут пластик. Пластикові накладки. 101, 108, 84, 104, 122, нижче. 102. Давайте підемо поверху. 111, 116, 116, 109, 109. Давайте зверху візьмемо. 104, 113, 103. Ляду. Ляда. 97. 97. А нижче. 98. 102. 102.
108, 99, 127. Вище давайте пройдемося поверху. 127, 128, 110, 110. Дверка переднього пасажира 111, 111, 99, 99, трішки вище, 118 і крило. 111, 128, 96. Давайте тут трішки вище візьму, покажу вам. 114. Отакий, друзі, у нас вийшов огляд даної автівки. Автівки, яку можемо пригнати у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас на нашу площадку у місто Радивилів. Ще раз вам нагадую про наші Telegram та Viber канали. Заглядуйте туди, підписуйтеся та не пропускайте автівки своєї мрії. Також у нас ще багато для вас є автомобілів, які можуть вам приглянутися, які можуть вам сподобатися. І всі ці автівки є опубліковані у наших Telegram та Viber каналах. Ну що ж, друзі, до зустрічі. До зустрічі на нашому каналі. Думали, скажу так, але ні. Ще скажу щодо ціни цієї автівки. Ціна даної автівки буде у описі знизу під цим відео. А тепер до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.